Вітаю! З останніми подіями життя українського війська програма «Служу Україні». тринадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – історична дата для кримчан. Після запеклих боїв столицю півострова визволили від німецько-фашистських загарбників. Про цю подію в центрі Сімферополя нагадує сквер Перемоги, де на п'єдесталі танк Т тридцять чотири, екіпаж якого одним із перших рятував місто. Як склалися долі деяких учасників тієї битви, дивіться далі.
Щороку цього дня сотні людей приходять, щоб покласти квіти до постаменту легендарного танка та до могили невідомого солдата в парку імені Юрія Гагаріна. А ще щоб вкотре подякувати ветеранам за їхній подвиг та самопожертву.
Крым – это особая страница в истории войны. Таких жертв, которые понес, понес Крым, и то, что здесь э, происходило, вот эти бои э, по обороне, потом освобождению Крыма, это, конечно, это беспримерный подвиг тех солдат, сержантов, офицеров, которые э, воевали в Крыму, партизан и подпольщиков.
Ветерани згадують фронтових друзів, яких вже немає поруч, розповідають молоді про війну та вчать цінувати родинне тепло і батьківщину. Валентин Дереглазов і досі добре пам'ятає німецького солдата, від якого ще хлопчиною захищав свою маму.
Значит, в тысяча девятьсот сорок первом году, когда фашисты зашли в наш Крым, мою мать немец колет мышцу цыганской иглой, а я взял и укусил его за ногу, и он кричит: «Russisch Kinderschwein», пистолетом направил на меня. Так я что желаю молодежи? Брать пример с нашего поколения.
Звільнення Криму від окупантів було покладено на війська четвертого українського фронту та Чорноморський флот. Наступ почався восьмого квітня, і вже за п'ять днів у Сімферополь увійшли радянські війська. Ось як згадує цю напружену, але таку радісну мить рядовий червоноармієць піхотного полку Микола Філін.
Очень сильный был, целый час бой был. Вот. У нас даже в пехотном полку все патроны постреляли, а мы не могли в рост идти, только ползли. Аэродром голый такой, а, типа асфальтный, понимаете? Вот. И ползли, как говорится, по-пластунски. И все ближе, ближе к ихним окопам.
А от Раїса Андронова була далеко від дому, коли дізналась про визволення рідного міста. Вона пішла на фронт без дозволу родини, служила в різних куточках неозорої країни і мріяла про те, щоб якнайшвидше запанував мир.
Я закончила десять классов. Был выпускной вечер.
Войну началась только. И стреляли уже в Севастополе. Я взяла паспорт и взяла, раньше было Совяхим. На горе Клементьева на планерах училась, на нижней госпитальной вышке на парашюте прыгала и получила летчика.
На жаль, з кожним роком залишається все менше героїв, які боролися за наше мирне життя. Але пам'ять про подвиг ветеранів Великої Вітчизняної житиме вічно у наших серцях.
Понад сімдесят випускників льотного факультету Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба приступили до виконання ознайомчих польотів. Вишкіл майбутні офіцери проходять на аеродромі навчально-авіаційної бригади в Чугуєві.
Перед початком польотів відбувся урочистий мітинг. З напутнім словом до курсантів звернулися виконувач обов'язків начальника Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба Андрій Алімпієв та командир навчально-авіаційної бригади Геннадій Дубовик.
Подготовка планируется на протяжении нескольких месяцев для этого четвертого курса. Финальные летные смены с выполнением государственного экзамена спланированы на август месяц. Значит, обеспечение авиационной техникой и топливом в этом году, значит, таким образом спланировано, чтобы каждую неделю проходило по три-четыре летных смены.
Мы можем с полной уверенностью сказать, что ту задачу, которую нам поставили по обучению, мы выполним качественно и в установленные сроки.
Право першим піднятись у небо було надано кандидату на диплом з відзнакою Олексію Зубрицькому.
Я налетал на третьем курсе шестнадцать часов, э, при этом э, пятнадцать часов э, с половиной это контрольных с инструктором и э, двадцать минут э, тренировочный полет самостоятельный, первый мой.
Загалом семеро юнаків успішно виконали ознайомчі польоти, провівши за штурвалом близько однієї години. Цьогоріч льотна практика четвертокурсників триватиме до кінця літа, після чого на них чекають державні іспити і випуск.
Цього тижня під час польового виходу на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки курсанти Львівського вишу вчилися воювати в міських умовах та штурмувати захоплені терористами будівлі. Чи впоралися майбутні офіцери із завданням та якою має бути успішна військова операція, дивіться у наступному сюжеті.
За легендою навчань, ворожий підрозділ зайняв будинок у віддаленому міському районі. Для захоплення бойовиків командування відправляє штурмову групу на БТРах. Під прикриттям відділень, що відволікають умовного противника, військовики швидко потрапляють до будівлі.
Я мав призначити, хто буде перший заходити в будівлю, хто буде прикривати, яку позицію займати, визначити сектори обстрілу.
Коли опір подолано, залишається зробити так звану зачистку приміщень, тобто перевірити, чи не лишилося озброєних противників на зайнятій території. Під час таких занять майбутні офіцери не лише вчаться виконувати складні завдання, а й набувають досвіду, необхідного під час бойових операцій.
Ми сьогодні вперше на цьому навчальному місці, вперше відпрацьовували саме цю тему. Вона є дуже актуальною. Нам пояснювали нові методи, які зараз використовуються.
Перед тим, як перейти до практики, курсанти ретельно відпрацьовують кожну дію. Наприклад, як правильно влаштовувати димову завісу або швидко десантуватися з бронетранспортера.
Дуже важлива колективна дія, злагодженість підрозділу. Якісна підготовка одного солдата ні в якому разі не вирішує вогневе або тактичне завдання, успіх бою. Тут тільки в повному складі підрозділ може досягти успіху.
Впоравшись зі штурмом, майбутні офіцери переходять в іншу команду, спробувати себе тепер уже в ролі захисників об'єкта. І це лише один з елементів підготовки вояків, які прагнуть опанувати складне військове мистецтво.
Вже тринадцять років поспіль українські військовослужбовці виконують почесну місію миру в Косові. Днями український підрозділ вирушив до цього неспокійного регіону. Воїнів проводжали рідні, поспілкуватися з ними вдалося і нашим журналістам.
сто тридцять чотири військовослужбовці зі складу тридцятої окремої механізованої бригади, що в Новограді-Волинському, підтримуватимуть мир на Балканах. Напутнім словом у дорогу миротворців проводжали представники місцевої влади, родичі та командування частини.
Я хочу від себе особисто, від командування, від військової ради, членів військової ради восьмого армійського корпусу побажати вам витримки. Професійна складова у вас є, здоров'я вашим близьким і рідним, щоб вони вірили в вас, а ви пам'ятали, що вас чекають вдома саме найрідніші, саме наймиліші – це ваші рідні і близькі.
Благословення на добру справу миротворці отримали і від настоятеля Свято-Миколаївського храму протоієрея отця Андрія. До речі, в складі контингенту із військовими вирушить і священник.
Що весь контингент відчуває схвильованість, але підготовлений контингент добре. Пройшли всі етапи підготовки, оцінені добре командуванням сухопутних військ, командуванням восьмого армійського корпусу. Вважаю, що з завданням справимось на належному рівні.
Відправка сімнадцятого українського національного контингенту до Косова буде здійснюватись у два етапи. Потягом Київ-Софія до кінцевого пункту призначення вже відправили сімдесят три військовослужбовці, а через тиждень на Балкани вирушить решта особового складу.
Весь особовий склад навчений надавати самодопомогу та взаємодопомогу. Медицинская служба подготовлена тоже на сто процентов, укомплектована всеми необходимыми засобами. То есть готова до виконання завдань.
Серед основних завдань, які виконуватимуть українські військовослужбовці – здійснення патрулювань, несення служби на блокпостах та охорона важливих об'єктів.
У військових комісаріатах триває відбір кандидатів на строкову службу. Чому захищати вітчизну стає дедалі престижніше і як відбувається останній весняний призов? Далі в програмі. Цієї весни зі Львівщини підуть до війська вісімсот юнаків. Днями із збірного пункту Львівського обласного військового комісаріату відправили до лав Збройних сил України п'ятдесят вісім призовників. Здебільшого хлопці хочуть потрапити до високомобільних десантних військ та президентського полку. Однак не всім це вдається. Необхідно мати відповідну фізичну підготовку, високі морально-ділові якості і, головне, міцне здоров'я.
Основний час вони проводять не так, як раніше грали в футбол і підтягувалися, бігали, спортом займалися, а дивляться телевізор і грають на комп'ютері. Відповідно, йдуть наслідки: плоскі стопи, сколіози, шлунки.
Але все ж таки є й ті, кому пощастило. Десятеро молодих галичан проходитимуть службу в президентському полку.
Відбирали нас до президентського полку, нас десять чоловік було, пройшли, здавали психологічний тест. Та, та й так зразу погодився на ту службу.
Серед призовників багато спортсменів. Андрій Камінський – випускник Вищого училища фізичної культури. Хлопець – професійний футболіст. Упродовж восьми років, які він присвятив спорту, виступав у юнацьких складах таких футбольних клубів, як Львів, Карпати, Зеніт та Металіст. Через травму змушений на деякий час залишити великий спорт. Нині серйозно замислюється про контрактну службу.
Так вийшло в житті, що не зміг восстановитися до кінця. Ну і другого виходу не бачу. Крім спорту, більше нічого не вмію. Армія і спорт, то щось там сумісне є. Ну і вирішив піти в армію.
В українській армії є два основних види служби – строкова та контрактна. Солдати строкової призиваються на рік, у кого вища освіта – лише на дев'ять місяців. На відміну від солдата-строковика, контрактник самостійно обирає військову спеціальність та місце служби. У Міністерстві оборони повністю перейти на контрактну армію планують до дві тисячі сімнадцятого року.
Нині зростає кількість охочих служити за контрактом. Про те, як серед кандидатів обирають найдостойніших, знають наші кримські кореспонденти.
У військових частинах Військово-морських сил Збройних сил України розпочали роботу позаштатні пункти відбору кандидатів на службу за контрактом. Якщо раніше, щоб оцінити рівень підготовки кожного юнака, потрібно було витратити чотири години, то тепер вистачає шістдесяти хвилин.
По комплектованию контрактниками на территории Автономной Республики Крым сложилась такая ситуация, что в связи с тем, что денежное обеспечение военнослужащим, которые проходят на территории автономии, подняли практически в два раза, естественно, молодежь откликнулась и с охотой сегодня идет служить.
Один із пунктів розташований на базі тридцять шостої окремої бригади берегової оборони. Щодня комісія у складі п'яти осіб проводить медичний огляд та перевіряє фізичну підготовку юнаків. Допомагає у роботі електронна програма «Лідер один». У стислі терміни вона обробляє та видає результати дослідження індивідуально-психологічних та морально-ділових якостей кандидата.
Бояться не надо, ничего сложного абсолютно нет. Отвечайте так, как, как надо.
Начальник медичної служби Олена Дерев'яга під час бесіди з майбутнім контрактником не лише оцінює загальний стан, а й виявляє хронічні або психологічні захворювання.
В основном приходят к нам люди, конечно, здоровые, но попадаются, и вот были пару случаев таких, которые выявили при беседе, что они стояли на учете у, например, психиатра или там с пороками сердца. Вот. Но в основном, конечно, люди идут у нас абсолютно здоровые.
За результатами дослідження атестаційна комісія визначає професійну придатність кандидатів та надає пропозиції командиру частини щодо їхньої відповідності військовій посаді. З постійним збільшенням кількості контрактників виникає проблема проживання та харчування. Так, в бригаді власними силами переобладнали казарми в житлові приміщення. Обід контрактникам оплачує держава, а сніданок або вечерю вони можуть придбати за власні кошти.
Сніданок стоїть п'ятнадцять гривень, вечеря стоїть десять гривень.
Сьогодні частина берегової оборони укомплектована контрактниками на п'ятдесят два відсотки. Загалом із початку року з півострова призвано більше чотирьохсот осіб.
Голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов відвідав окремий полк президента України, щоб подякувати військовослужбовцям за допомогу у ліквідації наслідків стихійного лиха у столиці. Він вручив сміливцям грамоти та іменні годинники.
Коли столиця переживала дні аномальних снігопадів, на допомогу прийшли військовослужбовці. Саме вони запобігли підтопленню Києво-Печерської лаври, очистивши територію від десятків тонн снігу. Військовики президентського полку підтримали комунальників і в нештатній ситуації на Бортницькій станції аерації. Тоді вдалося врятувати від брудної води десятки будинків і дворів мешканців Дарницького району.
Солдати полку приблизно о другій годині приїхали для того, щоб додати допомогу Силам міністерства надзвичайної ситуації, комунальним підприємствам. І дуже швидко це було зроблено. А потрібно, потрібні були саме руки, бо техніка там працювати не могла, і мішки з піском треба було швидко покласти якраз туди, де був порив. Тому сьогодні, от, використовуючи таку нагоду, я і від себе особисто, безумовно, я переконаний, що всі кияни до цього приєднуються, подякував солдатам, офіцерам.
Під час візиту керівник М Д А оглянув територію військової частини, відвідав солдатські казарми та музей почесної варти.
Військову медицину таки реформують, проте лікувальні заклади не закриватимуть. Всі госпіталі та санаторії оборонного відомства функціонуватимуть і надалі. Про це під час зборів із керівниками військово-медичної служби заявив заступник міністра оборони України Артур Бабенко.
Сьогодні про здоров'я військовослужбовців піклується понад одинадцять тисяч медичних працівників. Майже кожен другий з них носить погони. В Міністерстві оборони запевняють, лікарям скорочення не загрожуватиме. В основному оптимізація торкнеться адміністративного апарату.
Наша задача Министерства обороны – максимально сохранить кадровый потенциал. Никакие госпитали по регионам Украины убираться и сокращаться не будут.
Щороку у військових лікувальних закладах допомогу отримують більше одного мільйона осіб. Госпіталі Міноборони обслуговують не лише військових пенсіонерів та тих, хто служить сьогодні. Популярні вони також серед цивільного населення, адже професіоналізм лікарів та рівень послуг там доволі високі.
Военная медицина лучшая в стране. Это подтверждают не только наши специалисты и иностранцы. В преддверии Евро две тысячи двенадцать вы знаете, что медицинские госпиталя были проинспектированы европейскими медиками и специалистами, признанными лучшими в стране.
Посилена увага приділятиметься лікувальним підрозділам у військових частинах, де сьогодні відчувається гостра нестача кваліфікованих кадрів. Медичні роти та санітарні частини укомплектовані лише на сорок відсотків.
Головний напрямок реформи на наступне півріччя – це відновити медичну службу військової ланки. Людина, яка зі зброєю в руках захищає незалежність нашої держави, вона повинна гарантовано отримати самий високий рівень надання медичної допомоги. Тобто, на мою думку, він повинен бути вищий, ніж для любого пересічного громадянина України.
Порівняно з попереднім роком обсяг фінансування медичної сфери збільшився на сто мільйонів гривень. Проте навіть цієї суми недостатньо, аби повністю забезпечити потреби військових медзакладів. Майже вісімдесят відсотків бюджету піде на заробітну плату людей у білих халатах. Додаткові надходження сподіваються отримати, реалізувавши надлишкове майно. За ці кошти планують оновити обладнання у санаторіях та госпіталях.
У київському гарнізоні обирали нового голову житлової комісії. Цього разу стандартна процедура переросла в бурхливе обговорення.
У великому залі командування сухопутних військ Збройних сил України вирували емоції.
Мы только чего-то там погоджуем, понимаете? Что это за погоджение такое? Мы жилищная комиссия, общественная организация.
Но на сегодняшний день мы дошли, офицерство наше дошло до того, что нам не выделили жодної копійки на социальные программы.
Прослужив тридцать пять лет, тридцать семь лет офицером в вооруженных силах, я только в прошлом году получил квартиру по шестьдесят лет.
Військові, представники громадської ради та громадських організацій обирали новий склад житлової комісії Київського гарнізону. Така процедура відбувається кожні два роки. Свою ж діяльність за цей час члени комісії оцінили на задовільно.
За звітній період у гарнізоні міста Києва, відповідно до рішень комісії з контролю за розподілом житла в гарнізонах Збройних сил України та житлової комісії гарнізону міста Київ, затверджених міністром оборони України, було розподілено двісті вісімдесят сім квартир. Із них службових п'ятдесят дев'ять, постійних двісті двадцять вісім.
Учасники зборів підтримали кандидатів голосуванням. До нової робочої групи увійшли двадцять п'ять осіб, серед яких є військовослужбовці, офіцери запасу, представники громадських організацій, ЗМІ. Окрім того, збільшилася кількість самих комісій у складі Київського гарнізону. Тепер їх буде чотирнадцять. Головою ж комісії, як і раніше, залишається Григорій Матвієнко.
Олександр та Сергій Волкови – перша у світі космічна династія. Їхній шлях до зірок розпочався в Україні, коли після закінчення Харківського військового авіаційного училища Волков-старший подав заявку до загону космонавтів.
Пройшовши всі тести на відмінно, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Волков готується до тривалого польоту. За двісті днів перебування на орбіті екіпаж мав провести низку дослідів, зустріти перший жіночий екіпаж та вийти у відкритий космос. Старт пройшов відмінно, почалась робота. Проте хвороба командира Володимира Васютіна змусила їх достроково повернутися на землю. Другий свій політ Олександр здійснив вже як командир корабля, його позивний «Донбас» впевнено лунав на орбіті. Лікарі відзначали цікавий феномен, що вже став легендою. Коли станція «Мир» пролітала над рідною Горлівкою, пульс космонавта прискорювався. А ще саме у цей політ екіпаж мав виконати надзвичайне завдання. Перед стартом музиканти англійської групи Pink Floyd особисто передали команді новий рок-альбом, який вперше пролунав у космосі.
Олександр Олександрович Волков тричі побував на орбітальних станціях, де прожив майже чотириста діб. З них десять годин був у відкритому космосі. Він і подумати не міг, що його старший син Сергій теж стане космонавтом.
Когда мы в Звездный городок приехали, Сергей сразу увидел Алексея Архиповича Леонова. Мы жили в одном подъезде. Павла Романовича Поповича, Терешкову Валентину Владимировну. Я думаю, что это повлияло на дальнейший выбор его профессии.
С детства хотел быть военным летчиком. А потом уже, когда начал летать, и на третьем курсе уже училище, то есть я летал самостоятельно уже, и ну, как-то так вот подумал, что, наверное, я буду пробовать проходить в отряд космонавтов.
Після авіаційного училища Сергій потайки від батька написав заяву в загін космонавтів, який, за іронією долі, тоді очолював Волков-старший. Переглядаючи особисті справи кандидатів, він побачив фотографію сина.
Конечно, заволновался, и гордость меня все же обуяла, что все же сын выбрал эту сложную дорогу.
В той же час Олександр Олександрович розумів, що згідно з інструкцією син не може служити в одній частині з батьком. Волкову сказали суворо: або він, або син. Щоб справдилася Сергієва мрія, батькові довелося відмовитись від командування загоном космонавтів. А юнак терпляче готувався і на поблажки не розраховував.
В любом коллективе профессионалов, прежде всего, человек оценивается по его работе и отношению к делу. Поэтому не было такого, что он сын космонавта, поэтому давайте ему дадим больше поблажек или сделаем ему жизнь труднее.
Але найскладнішим випробуванням для Сергія стало очікування старту. Він йшов до нього цілих десять років. У квітні дві тисячі восьмого здійснив свій перший політ у складі сімнадцятої експедиції Міжнародної космічної станції. А вже через три роки Волкову-молодшому довірили випробування нової серії космічного корабля.
Ты вот, когда в свой корабль садишься, ты понимаешь, что это твой корабль. То есть тебе его сделали под тебя.
Космічний апарат оснащений сучасним цифровим обладнанням, новою системою орієнтації і зближення зі станцією. А у членів команди була можливість вести цікаві інтернет-щоденники. Сьогодні, незважаючи на молодість, Сергій Волков один із кращих у загоні космонавтів. За його плечима два тривалих польоти на ем ка ес. Космічний стаж триста шістдесят п'ять днів, в тому числі майже дев'ятнадцять годин у відкритому космосі.
Это первая в мире династия, третье поколение космонавтов. Наши сыновья идут в космос.
Цей рік для космонавтів Волкових особливий. У квітні Сергій відзначив своє сорокаріччя, а вже за місяць ювілей Олександра Олександровича. За традицією приїдуть вони в Україну і обов'язково відвідають рідні місця. А ще Волков-старший вірить, що в майбутньому онуки продовжать їхню космічну династію.
Починається активний сезон автоспорту. Чому ми говоримо про це у військовій програмі? Бо водії в погонах вміють кермувати не лише уазиками, камазами чи бронетранспортерами. Декому з них підкорюються навіть потужні спортивні боліди. Про династію Салюків у наступному сюжеті.
Квітень дві тисячі десятого року. Туреччина. Чемпіонат світу з раллі ві ар сі. На одному з трамплінів українська команда здійснює рекордний стрибок на чотири з половиною метри вгору і більше п'ятдесяти метрів у довжину. Телеканали світу наввипередки транслюють політ Олександра Салюка та Олексія Мочанова, а місцеві журналісти нарікають пілота летючою зіркою.
That accolade has to go to Ukrainian privateer Alexander Saluk.
Пізніше Олександр Олександрович назве цей політ помилковим, та головне, що захопленню глядачів не було меж. Олександр Салюк-молодший – п'ятиразовий абсолютний чемпіон України з автоперегонів та п'ятнадцятиразовий чемпіон у різних дисциплінах – від автокросу до ралі. Справу всього свого життя одному з найтитулованіших пілотів країни вдається поєднати з кар'єрою телеведучого та військовою службою за контрактом.
Тяжело не стать гонщиком, когда у тебя отец многократный чемпион Советского Союза, чемпион Украины, Вооруженных сил Украины.
Історія династії Салюків почалась, коли батько нашого героя Олександр Михайлович відслужив в армії та влаштувався автослюсарем до таксомоторного парку. Спілкуючись з командою автогонщиків, він мріяв опинитись на старті разом з ними. І це бажання було настільки сильним, що списаний автомобіль він перетворив на спорткар. Робота над собою теж дала свої результати. Олександра Салюка запрошують до команди Збройних сил ес ер ес ер з автоспорту. Пізніше багатократний чемпіон Радянського Союзу із автоперегонів став і останнім володарем цього титулу. Адже тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, напередодні проголошення незалежності України, Євген Червоненко та Олександр Салюк разом виграли заключний етап чемпіонату з автоперегонів.
Когда приезжало сто-двести спортсменов на, на, на одно соревнование, это, ну, настолько было объемное и масштабное мероприятие, вот, и любой из спортсменов, ну так, в глубине души думает: ё-моё, что ж делать с этой массой людей, как же ж тут прорваться?
Натомість зірка Олександра Салюка-молодшого могла і не зійти на небосхилі автоспорту. В юнацькі роки він серйозно займався хокеєм, виступав за київський «Сокіл».
Саня, он никуда меня не отпускал, он не спрашивал, э, хочу ли я, чтобы он ехал, не хочу, он просто меня не отпускал. Вот он и ездил везде сам. И постепенно, естественно, он все это поглощал, впитывал.
Я помню моменты в жизни, когда, идя там с отцом за руку, всем хотелось крикнуть: это посмотрите, это же мой папа, он же чемпион.
Вот, оно, наверное, так формировало мою психику, что я в один прекрасный день понял, что я хочу быть как отец.
До світу гонщиків Олександр виривається по-спортивному зухвало. Оминувши гартування картингом, вісімнадцятирічний юнак відразу стартує на заключному етапі чемпіонату України з кузовних перегонів.
То отцу было самому интересно, каким я приеду, там, пятнадцатым, двадцатым, десятым. Ну, то, что я там с первой гонки приеду третьим, он так даже не рассчитывал. Я и сам, честно говоря, такого не рассчитывал. Амбиции, конечно, такие, конечно же, сразу же выиграть. Но я еще скажу так, я боялся машины, боялся скорости еще. Понимал, что авария – это больно, авария – это дорого и так далее, и так далее.
Наступного року Салюк-молодший бере участь відразу в двох чемпіонатах – з ралі-кросу та кільцевих автоперегонів. Як результат – дві перемоги.
Молодой горячий, кровь горячая, кипит. Хочется, я почувствовал вкус призовой победы, и очень тяжело было где-то там уступить, пропустить, сброситься. Было только, только видел на подиуме одну позицию, первую.
Невдовзі наш герой вдруге стає на шлях батька. Йому пропонують посаду в Центральному спортивному клубі армії. Після двох років строкової служби спортсмен підписує контракт і вже сімнадцять років з гордістю представляє Збройні сили України на змаганнях.
Для нас, для вооруженных сил, это большая удача, что данный спортсмен служит у нас. Есть такое понятие, как очки, которые разыгрываются между спортивными ведомствами. Поэтому каждая его победа в чемпионате Украины приносит нам зачетные очки.
Сьогодні найбільшим своїм досягненням Олександр Салюк вважає третє місце у чемпіонаті пі ві ар сі в Австралії дві тисячі одинадцятого року. Звісно, були в житті спортсмена і аварії, і недоїзди, але жага швидкості та насолода перемог сильніші за страх. Це свого роду наркотик, що знову і знову виводить гонщика на старт. Тож нових успіхів вам, Олександре, і вдалих фінішів!
На сьогодні це всі новини. Ви дивились програму «Служу Україні». Зустрінемось наступного тижня. Хай щастить!